На болотах знову неспокійно, бо вночі на Москву завітала бавовна. Москва-Сіті ніколи не спить. Та й дійсно, як тут спати, коли таке феєричне шоу? І знаєте, хоча пошкодження цього разу і незначні, та все ж таки сам факт того, що дрони, як знаєте, ось ті світлі воїни вже не вперше долітають до Москви, не може не тішити. І, до речі, знаєте, усім тим, хто пише у коментарях, що от як можна радіти, коли дрони атакують мирних людей. Так от, росіяни – це не мирні люди, це терористи, вбивці та воєнні злочинці. Тому радіти можна. Хоча можете таки звинувачувати, бо я радію, бо гори, гори ясно, щоби не погасло. А ще росіяни причетні абсолютно до всіх звірств, які армія Ерефії здійснює тут у нас в Україні. Але найголовніше те, що вони й самі радіють ось всім цим прильотам дронів. Бо як інакше можна прокоментувати їхню реакцію на ось це?
Опять подорвали. А мы идем, блядь, смотреть Сити. Такой взрыв был, сука. Мощный. Я, кстати, не верила до этого, что Сити бомбили. Но сейчас мы это увидим своими глазами, потому что я, я иду туда, где подорвали башню. Вот так вот. Четыре утра, твою мать.
А як бачите, росіянцям навіть весело. Вони там, я б не сказала, що налякані, а навпаки, ось так от швиденько біжать подивитися та зафільмувати все на камери мобільних телефонів. Тож, вкотре нагадую, росіяни – це терористи. І хто забув, то ось такі атаки дронів на Москву кремлівська влада називає терористичними атаками. А от, знаєте, руйнування храму в Одесі чи руйнування житлових будинків в Україні вони називають неграмотною роботою П П О. Тож ці брехуни та вбивці не заслуговують на співчуття. Нагадую, я Інна Набок, а це «Актуальнощі». І в цьому блозі я розповідаю все-все про все те, що відбувається на болотах. Знаходьте мене у соціальних мережах, у Тіктоці та Інстаграмі, і обов'язково побачимось.